Дружба між столичними казкаркою та співачкою зародилася давно. Катерина і Олена разом навчалися у Києво-Могилянській академії. У дві тисячі десятому доля звела дівчат з коломийською художницею Лілею Тєптяєвою. І у них розпочалася творча, а головне – плідна співпраця. У центрі уваги тема дитинства.
Над проектом з Оленою Карпенко я почала працювати в дві тисячі десятому році, в кінці дві тисячі десятого, коли вона звернулася до мене з проханням проілюструвати її диск з дитячими піснями. Я робила ілюстрації з кінця дві тисячі десятого до початку дві тисячі одинадцятого року, майже півроку працювала над ілюстраціями до цього диску. З Катрусею у нас була цікава співпраця. Ще в дві тисячі четвертому році я створила проект дитячої книжечки «Дівчинка з квіточки». Ну і, власне, тоді не, не вдалося видати цю книжку. Ну і там текст був мною придуманий. Ну, але все-таки я вважаю, що кожен має займатися своєю справою, художник має працювати над ілюстраціями, а письменник має писати текст, твір. І от ми думаємо, що видамо книжку з текстом, з казочкою Катрусі і з моїми ілюстраціями.
Катерина Єгорушкіна – вільна казкарка. Разом з цим вона ще й поетеса і дипломований філолог. У доробку мисткиня має чотири книги – одну для дорослих і три для дітей. Казкотерапією Катерина займається більше шести років, тому досконало знає всі цілющі властивості казки.
Я представлятиму свій проєкт «Музична казкотерапія для малят». Це проєкт, який створений разом з музичним терапевтом, музикантом Стефаном Недерицею. Це дуже цікава серія книг, яка покликана розвивати дитину всебічно, як з літературної точки зору, з точки зору художнього образу, з точки зору слова, так само з точки зору музики. Тому що, як ми знаємо, музика дуже гарно впливає на психіку людини дорослої, а дитини тим паче.
Надзвичайно цікава і особистість співачки, поетеси та композитора Олени Карпенко. Ще у п'ять років дівчина була солісткою найбільшого дитячого хору України. Зараз основними музичними напрямами для неї є класика і джаз. Своє мистецтво Олена представляє в основному за кордоном. На престижних всесвітніх конкурсах співачка неодноразово отримувала титул найкращої виконавиці. За плечима у неї є кілька альбомів. «Дитячий день народження» – один з найновіших.
Сьогодні я з радістю буду представляти свій диск, який називається «День народження». Він одинадцятого року вийшов у рекординговій компанії «Атлантик», це представники Sony в Україні. Це авторські мої роботи, які написані спеціально для дітей. На цей диск мене надихнули мої похресники Марійка і Антон. Якось а, заходжу до свого похресника додому, відвідую його, стрибає по всій кімнаті, стрибає під пісню «Наркомани на городі». Думаю, боже, бідна дитина, це я маю тебе рятувати від того назавжди. І думаю, потрібно, щоб дитина співала щось україномовне, щось абсолютно щире.
І якщо я пишу музику, то я маю написати тобі пісню. Але виявилося, що я написала не одну пісню, а цілий десяток, і це е, вилилося в цілий е, музичний творчий такий проєкт, який називається «Дитяче радіо».
Презентацію дитячих проєктів у музеї відвідало багато гостей. Хлопці і дівчата співали, танцювали, малювали та читали казки. Не залишились без уваги і їхні батьки. Загалом захід відбувся на славу, задоволені як організатори, так і відвідувачі музею.
Крім позитивних, приємних емоцій, звичайно, і батькам, і дітям, він також є повчальний, виховний, педагогічний, щоб діти більше звертали увагу на українську мову, на українську культуру і навчалися українською, так як і звучить девіз цього заходу.
Мені дуже хочеться, щоб діти і так само батьки почули, що таке є в Україні, таке може бути в Коломиї, щоб вони зацікавилися розвитком власних дітей от такому напрямку, такому арт-терапевтичному, казковому, музичному, щоб вони взяли ці наші напрацювання в свою роботу.
Найбільше, що я хочу донести, це сонячний настрій, це позитивне мислення і це бажання е, зробити дитину щасливою якоюсь миттєвості. Бо щастя – це, це миттєвості, миттєвості, які ми ловимо по всьому життю, які ми просто маємо навчитися цінувати.
Ой, лелеко, полети далеко, ой, лелеко, та й за море синє, принеси з краю казок дитину в ту сім'ю, де любов.